Обов'язково маєте знати про це, перш ніж отримати 1000 гривень від держави на віртуальну картку «Національний кешбек». Щоб отримати цю картку, вам необхідно в застосунку банку підписати договір, деякі пункти з якого, м'яко кажучи, дивні. Ось цим пунктом передбачено, що ви дозволяєте банку передавати інформацію, що становить банківську таємницю, третім особам. Це стосується інформація не тільки цього рахунку кешбек, а і усіх інших поточних рахунків,
Да уж.
а також тих, які будуть відкриті навіть в майбутньому. Ось цей пункт говорить нам про те, що банк передає ваші персональні дані в обробку третім особам. Проте ми не знаємо, що буде далі відбуватися з цими персональними даними. Можливо, ці треті особи будуть передавати ще іншим особам, наприклад, продавати розсилки якихось смс.
Это какой-то позор.
І вишенька на торті цього договору – це те, що він укладається з вами строком на 20 років. І може бути таке, що ви вже витратили цю 1000 гривень і вже забули про цю картку, а договір ще діє.
Ну, какие молодцы.
Да уж.
І персональні дані ваші далі передаються третім особам. І банківська таємниця далі передається третім особам. І, наприклад, істотні умови можуть бути також в цей час змінені, і ви будете повідомлені про них смс-кою, наприклад, і навіть не знатимете, і забудете про цей взагалі договір. Ось так.
Ловкость рук и никакого мошенничества.
Покуда есть на свете дураки, обманом жить нам стало быть с руки.
Какое небо голубое! Мы не сторонники разбоя. На дурака не нужен нож. Ему с три короба наврешь.
И делай с ним, что хочешь. Все! И делай с ним, что хочешь.